Яку табличку за порадою психологів зняли у паризькому метро, після чого знизилась кількість самогубств? Кажи, Богдане.
Не притулятися.
Ні, це неправильна відповідь.
То мінус бал?
Власне, мінус бал, мі...
Мінус бал?
да, Вахнич мінус бал. Ковалик.
Ну, я хочу сказати цей, що це була табличка, в якій розказувалось, як зробити успішний суїцид.
Ти думаєш, що така там висіла в Парижі?
Може бути. Ну, і після неї люди вже не знали, як правильно це зробити, і через це цей.
Так, почекай. По-перше, Ковалик мінус бал, бо це було, очевидно, зал це не оцінив навіть як дотепну відповідь.
Ні. Я бачив, що сімнадцять людей посміялися.
Вот.
Можна повтори, повтори питання, будь ласка.
Да, звичайно, Дзінько, Дзінько. Я повторю питання. Яку табличку за порадою психологів зняли у паризькому метро, після чого знизилась кількість самогубств?
М.
Вахнич?
Табличку множення.
Це плюс бал, це однозначно плюс бал. Е, але ні, це неправильна відповідь.
Саша, ти що, тупий?
<laughs> Боже, Дмит...
Воно, воно, воно зламалось. Дайте мені нову.
Так, Дмитрич, зараз ми...
А я... Ну,
Почекайте, Дмитрич, ти хотів щось сказати, чи ти просто тряс?
Щоб щось сказати, треба видавати звук.
Так, власне.
Я нічого не хотів сказати.
можна, можна, реально, є відповідь.
Кажи, Дзінько, кажи.
Мені здається, що там була табличка «Не стрибати на колії».
Не стриб... Була табличка, і ця табличка змушувала людей це робити. Бо ти думаєш, парижани настільки контркультурні, да? То зняли цю табличку і стало менше самогубств.
Може, я неправильно зрозумів питання, перепрошую.
Можливо. Мінус бал, Вадим Дзінько.
Перепрошую. Сука, ти...
Так,
Кажи.
Я думаю, там була табличка «Все буде добре».
Її зняли.
І її зняли, і люди перестали робити суїцид.
Ти думаєш, це сама депресивна табличка, що може бути?
Не став мені мінус бал. Я знаю, що хуйня получилась. Не став мінус бал. Це я, я не подумав.
Ну, то... Я, я, дивись, в тебе є шанс подумати. Поясни, як працювало це.
Я забираю свої слова назад. Таке ж є правило.
Е, ні, такого права немає, але ти можеш аргументувати свою відповідь.
Е, так. Я аргументую свою відповідь.
Давай, пробуй.
Дивіться, якщо є табличка «Все буде добре», і, наприклад, вона намальована на дверях, які е, відчи... ти дивишся, о, от там все буде добре, і ти до, до дверей, двері відчиняються, і ти випадаєш, падаєш на колію, тебе переїжджає поїзд. І це якби суїцид.
Угу.
Треба. І коли вони забрали табличку «Все буде добре», то люди такі, ну да, да, все, хуйня, живемо далі. От.
Єдине доречне місце, де можна писати «все буде добре», це концерт Океана Ельзи. Ла- Ну я не пікав, так що це...
Це ще гірше, Вахнич.
Так, ну дивись, Дмитрович, давай так, е, плюс бал тобі дам, ти старався. Ти старався. Е, поки що правильних відповідей немає. Є у вас якісь варіанти?
Е, Мені здається, що це шоу бу- буде приречене, коли ми годину часу будемо вгадувати, яка, блядь, табличка була. Ми, ми будемо свідки, це, сука, хуй знати, що нам писало. Може, Q R-код якийсь.
Ну, табличка.
Два... Давайте так. Е, я- який напис, по-вашому? Кажи, Вахнич, кажи.
Е, нема виходу.
Да, це правильна відповідь. Плюс два, випи... два бали. Кайф.
То що, типа, була табличка, нема виходу, і що люди, що як нема виходу, то що?
Да.
То що, то сплін не слухаєш?
Ну, десь так, десь так. Її замінили просто на е, е, синоніми, типу, вхід не тут.
Вихід завжди є, так?
Да, да.
Або все буде добре.
Або все буде добре.